У ніч з 28 на 29 липня 2022 року російські окупанти підірвали колонію №120 в Оленівці Донецької області, де утримувалися військовополонені захисники Маріуполя, бійці "Азову". Росіяни тоді вбили півсотні українських військовополонених, понад 130 були поранені. У Чернівцях у неділю 28 липня, як і по всій Україні, відбулась акція пам'яті загиблих в Оленівці.
Сестра зниклого безвісти військовослужбовця Владислава Оленченка Анастасія Сітковська прийшла на акцію пам'яті, щоб привернути увагу до захисників України, яких росіяни не змогли вбити на полі бою. Її брат Владислав – захисник Азовсталі.
Він захищав Маріуполь, перебував в Азовсталі. 16 травня за приказом він вийшов із Азовсталі і потрапив в полон. Перший час він перебував в Оленівці, і в свій день народження, коли йому виповнилося 21 рік, це був його перший день народження в полоні, він зателефонував своїй матері. В нього на той момент було все добре настільки, скільки це можливо. А після чого на наступний ранок ми дізналися, що в Оленівці стався теракт.
Довгий час не було зв'язку із Владиславом, та згодом прийшов лист від військового.
Його було переведено в Горлівку, в виправну колонію. Він перебував певний час там, в нього була можливість листування. Він надсилав листи додому в Маріуполь. Була можливість їх прочитати в нас і була можливість листуватися з ним. Але ця можливість вже більше ніж як рік припинилася. На сьогоднішній день ми не знаємо, де він перебуває, але ми віримо в те, що він живий.
Більше року свого сина шукає Марія Павлик, виконуючи одне з бойових завдань, зник.
Він півтора року провоював в Серебрянський ліс. Ви вибачте, я не можу говорити. Мені дуже боляче.
Акція пам'яті на підтримку військовополонених з Азовсталі вже другий рік поспіль у день річниці теракту в Оленівці проходить по всій Україні. У Чернівцях цьогоріч в акції пам'яті взяли участь понад 50 небайдужих людей. Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини C4.